Друзі, привіт! Вас вітає інтернет-магазин ОВК Комплект. Сьогодні у нас буде відеогляд на припливно-витяжну установку з рекуператором та електричним підігрівом українського виробника фірми Vents, модель вуе 300 ПБЕ ЕС з автоматикою А21, Wi-Fi та можливістю керування за допомогою мобільного додатку. Вентиляційна установка Vents не лише забезпечить чистим відфільтрованим повітрям ваше приміщення, але й зекономить ваші кошти на обігрів взимку та на охолодженні влітку. Завдяки вбудованому пластинчатому рекуператору, який візьме частину тепла від витяжного повітря з приміщення та передасть його припливному повітрю в приміщення. Керування вентиляційною установкою здійснюється за допомогою мобільних додатків Vents AHU та Vents Home. Я рекомендую саме Vents Home. Детальне відео, як підключити вентиляційну установку до мобільного додатку, вже є на нашому YouTube каналі. Посилання я залишу ось тут і в описі під даним відео. Завдяки додатку ми можемо вмикати та вимикати нашу вентиляційну установку. Завдяки високоефективним ЄС електродвигунам ми можемо плавно збільшувати швидкість обертання вентилятора, тим самим збільшувати або зменшувати продуктивність нашої вентиляційної установки. Також завдяки вбудованому електричному нагрівачу потужністю 1,5 кВт ми маємо можливість виставити комфортну для нас температуру, наприклад, 23 градуси. І якщо після нашого пластинчатого рекуператора дана температура не буде досягнута, то вона автоматично підігріється нашим електричним нагрівачем. Також є можливість подивитися температуру в нашому приміщенні, тобто по всім чотирьом патрубкам на вході та на виході та після нашого пластинчатого рекуператора. В налаштуваннях програми можемо виставити таймери, налаштувати розклад роботи нашої вентиляційної установки по дням неділі або на усі дні, в які години, на якій швидкості має працювати та яка має бути температура. Натискаємо «Застосувати розклад». Так. Для того, щоб його увімкнути, потрібно натиснути ось цю кнопку «Розклад увімкнути». Далі давайте подивимось. Дата і час синхронізувати з мобільним пристроєм можемо. Фільтр. Можемо обнулити таймер фільтра. Так, встановити на 70 днів або максимум на 1 рік та загальний час роботи нашої вентиляційної установки. Далі у нас тут налаштування Wi-Fi, Ethernet, RS-485, аварії журнал у нас, інженерне меню та пароль до пристрою. Їх ми змінювати не будемо. Тест споживання електроенергії в режимі очікування до 5 Вт, 4,6, 4,9 Вт. Увімкнемо нашу припливно-витяжну установку 30%.
Споживання електроенергії 14,8 Вт. 40% 22,9 Вт. 50% 37,2 Вт. 60% 56,4 Вт. 70% 82,9 Вт. 80% 117,8 Вт. 90% 167,3 Вт. 100% 189, 190 Вт. Тест на нагрів повітря. Зараз встановив 30 градусів. Швидкість обертання вентилятора 30%. Що ми можемо бачити на наших патрубках? З вулиці нібито 19 градусів. Після нашого рекуператора та електричного нагрівача 31,3 градуси. Споживання електроенергії не завжди у нас 1,5 кВт, якщо можете бачити, там 1200 Вт зараз споживання йде, а потім 283, 16 Вт, тобто вмикається та вимикається електричний нагрівач в залежності від того, яку температуру потрібно підтримувати в приміщенні. Припливно-витяжна установка у нас монтується на стелю завдяки ось цим кріпленням. Має 4 патрубки з приміщення та до приміщення. І з іншої сторони у нас також два патрубки. Один у нас іде з вулиці, інший на вулицю. Установки бувають лівого і правого виконання в залежності від того, з якої сторони буде проводитися сервісне обслуговування. В нашому випадку установка лівого виконання. З тієї сторони у нас патрубки йдуть на вулицю та з вулиці, а з тієї сторони в будинок та з будинку. Установка правого виконання буде мати обслуговування з іншої сторони. Найцікавіше всередині. Установка має два вентилятори з ЄС-двигунами. Один розташований біля патрубку, який веде до нашого приміщення та працює на приток повітря. Інший вентилятор розташований з іншої сторони, біля патрубку, який веде на вулицю та працює на витяжку повітря. Повітря з вулиці заходить через ось цей патрубок, проходить через карманний фільтр з класом фільтрації G4. Далі повітря йде через пластинчатий ентальпільний рекуператор, прогріваючись теплим повітрям, яке видаляється з нашого приміщення. Ось так виглядає наш ентальпільний рекуператор. Також обладнаний байпасом для того, щоб запобігти обмерзанню нашого рекуператора в зимовий період часу. Якщо недостатньо прогрілося повітря з вулиці, додатково може нагріватися за допомогою ось такого електричного нагрівача.
Повітря, яке видаляється з нашого приміщення, також фільтрується через ось такий фільтр, як я казав, проходить через рекуператор та видаляється через той патрубок, де встановлений ЄС-вентилятор. Для даної моделі вентиляційної установки може використовуватися два типи рекуператорів: ентальпільний, як у нас, та з полістиролу, попросту кажучи, з пластику. Для рекуператора з полістиролу необхідно робити систему для відводу конденсату. Для рекуператорів ентальпільних цього робити не потрібно, так як вологість повітря, що видаляється, обмінюється з вологістю повітря, що надходить до нашого приміщення. При цьому повітряні потоки між собою не перетинаються. Ми можемо запропонувати найвигідніші умови придбання вентиляційного обладнання ВЕНТС. Для того, щоб замовити, телефонуйте нам або замовляйте на сайті компанії ОВК Комплект. Дякую, що додивились дане відео до кінця. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на наш канал. До побачення, друзі!